Доступна нерухомість.
Революційна ставка в три відсотки для України.
Як уряд хоче забезпечити українців пільговою іпотекою.
Ми розуміємо, що треба це відновлювати.
Факти тижня проаналізували плюси і мінуси цієї програми. Головне – вкластися у ліміти за квадратними метрами. І перевірили на собі, чи насправді так просто буде отримати ключі від нового житла. Всім привіт! Я Олексій Кобзар, журналіст програми «Факти тижня». Сюжети нашої програми ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ми з вами поговоримо про квартирне питання, яке в умовах війни ще більше актуалізувалося. Хтось втратив житло, а комусь набридло платити за орендне. Та чи можливо щось змінити? Вже найближчим часом держава має запустити програму іпотечного кредитування під рекордні три відсотки. Чи всім вона буде доступна? Які плюси і мінуси заховані у цій пропозиції і чи дійсно це полегшить купівлю житла? І що для цього треба? Я вирішив перевірити все на собі, отож бо дивіться. Спочатку мені треба визначитись, яку квартиру і в якому місті я хочу. Час для купівлі, кажуть експерти з питань нерухомості, зараз дуже вдалий.
Це коли держава викуповує за... від тих цін, що ви бачите в, в оголошеннях, які, до речі, вже починають наближатися до довоєнних. О, був дуже сильно, бо починаються назад повертатися до довоєнних. Е, торгуються двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. І багато з власників, які йдуть на цей торг, бо нема такого буму, ажіотажу покупців, як це було, і попит далеко не той, що був, був до війни.
Відтак я одразу придивляюся до житла середнього класу. Пентхаус у центрі столиці мені точно не по кишені, та й пільгову позику на нього не видадуть. Житло можна обрати як у новобудові, так і на вторинному ринку. Головне – вкластися у ліміти за квадратними метрами. Для мене, як для людини, яка живе одна, це п'ятдесят два із половиною квадрати. Непогано, скажу я вам. А далі ще двадцять один на кожного наступного члена родини. Тобто, якби в мене була ще дружина і дитина, розраховувати я міг би на квартиру у майже сто квадратів. Але тут є нюанс. Держава обмежила вартість квадратного метра. Всюди вона різна, залежатиме від міста чи селища. Арифметика виходить наступна. Для міст із населенням до ста тисяч, таких як Фастів на Київщині чи Стрий на Львівщині, максимум це шістнадцять тисяч гривень. Там, де мешкає до трьохсот тисяч, як от у Білій Церкві чи Кам'янському на Дніпропетровщині, допустимо двадцять сім тисяч гривень за квадрат. Для Києва допустимий максимум майже сорок сім тисяч. Наш експерт запевняє мене, за ці гроші у столиці можна знайти щось підходяще.
На сьогоднішній день є на вторинному ринку ціни такі.
Є такі ціни на первинному ринку, але не в центральних районах.
Та сума, як не крути, виходить чимала, але скільки в мене має бути на руках грошей, аби отримати пільгову позику? І з цим питанням звертаюся до Олени Коробкової, експерта з банківської справи. І от що вона пояснює. Для купівлі квартири потрібно одразу мати двадцять відсотків від її вартості. Кредит видаватиметься на двадцять років. Відсоток вже відомий, тому для сімейного бюджету він не буде обтяжливим. Передбачається, що механізм буде ось таким.
Банки будуть видавати кредити по ринкових ставках, а уряд компенсувати їх різницю між їхньою ставкою та три відсотки, яку сплачувати позичальник.
Такі умови максимально наближують нас до Європи. Середня ставка за іпотекою там коливається у межах двох відсотків, а максимальна, як от у Румунії, Угорщині чи Польщі, сягає чотирьох. До всього це допоможе відновити ринок нерухомості в Україні, який зараз фактично впав у сплячку. Люди мало що купують, а тим паче беруть позики.
Зараз у нас іпотечна кома, і ми розуміємо, що треба це відновлювати, тому що це якраз стосується пересічних наших громадян. І це зараз дуже важливо, і в цьому є потреба.
Заявку на пільгове кредитування можна буде зареєструвати через вже звичний багатьом портал «Дія». Така можливість незабаром стане доступною. Тут же просто у смартфоні сервіс запропонує і банки, до яких можна звернутися за іпотечною позикою. Добре, бажаний варіант підібрали, фінанси підбили, час подавати документи. І тут насправді складного нічого немає. Стандартно потрібні паспорт та податковий номер, а також довідка з місця роботи та довідка про доходи за останні шість місяців. Аби підтвердити платоспроможність, незайвими будуть виписки про депозити або ж, приміром, як у мене, військові облігації. Заздалегідь можна буде також перевірити і вірогідність отримання кредиту. Зробити це можна як на спеціальному сайті, або ж через чат-бота у соцмережі. Хоча, звісно, і тут можливі нюанси. Банки зважатимуть на кредитну історію, та все ж, як переконують мене експерти, йтимуть назустріч клієнту.
У кожного банку свої ризик-апетити, у кожного банку свої м- внутрішні документи. Якщо в людини є бажання, бажання в банків точно є, і точно знайдуть спільну мову для того, щоб задовольнити і видати кредит нашим українцям.
Ці дії, переконана експертка, допоможуть перезапустити економіку, яка похитнулася від початку російської агресії.
Одна гривня вкладена в первинний ринок – це одинадцять гривень в В В Тобто тут розрахунки дуже прості.
І головне – це можливість для тих, хто давно хотів змінити умови життя на краще, і додатково для тих, хто житло втратив. І з першим внеском їм, приміром, можуть допомогти роботодавці. Чи мій матеріал був для вас корисним? Напишіть нам у коментарях, нам важлива ваша думка. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і не забудьте підписатись і тиснути дзвоник, щоб не пропустити нові матеріали на YouTube-каналі «Фактів тижня». Я Олексій Кобзар. Побачимось!